Так, новий Duster. Е, якщо чесно, ну, якось на відео я дивився, він мені не дуже подобався. А вживу прикольно. Ще сяду в салон, і от оці от ребра реально прикольно виглядають. Так, звичайно, вони прибрали свій знаменитий двигун дизельний, але цікаві нюанси. Так, значить, що у нас по колесам по стандарту подивимося. двісті п'ятнадцять шістдесят ер вісімнадцять. Це така версія. О, так, колеса, здається, більше стали, ні? Ну, підкрилки пластикові. Камери триста шістдесят. Позаду дискові. Вже розучився розмовляти, да? Але це не у всіх версіях. Там є версія, а, якось вона Екстрім називається, там на вулиці стоїть. Ота версія Екстрім. Там, виходить, гальма барабани. Такі. Так, позаду виглядає. По розмірам, я так розумію, він трошки змінився, як і по техніці, тому що це абсолютно нове покоління, але, але в принципі, так не скажеш, якщо так, двері якісь легенькі, якщо чесно. Так, відкрили. Але нормально. Так, ну тут пластик такий дешевенький. Склопакет, повні автоматичні склопідйомники. Тут під бутилку. Не знаю, наскільки практично, але воно є. Так, ось така приборна панель зустрічає. Отакі штуки, вони зйомні і ставляться на різні, скажімо так, місця. Я десь бачив, там в оглядах дивився, десь тут, та, здається, ось тут якісь місця повинні. Ага, ось, отакі от місця. Так. Ось оце. Ось сюди можна їх приліплювати. Це такий Simply Clever від, від дачі. Тут такий блок відключення різних систем допоміжних. О, тихенько, до речі, стало.
Так, ну це все таке воно пластикове, дешеве. Видок, якщо чесно, от мені, ну так, він якось так, знаєте, налягає на тебе. Тобто ця от вся пластина ніби на тебе трошки, трошки налягає. Але мені подобається. Ти бачиш капот, оці ребра. Тобто, в принципі, нормально. Значить, по цінам, ось мені менеджер підійшов, розказав, що тут на тисячу євро він, оця машина подорожала з повним приводом. І ця конкретна версія стоїть двадцять шість тисяч п'ятсот, але буде вже двадцять сім, тобто двадцять сім тисяч п'ятсот. Ота версія Extreme, ще раз я покажу там з тюнінгом, там я не знаю, чи там все в те влазить, входить той тюнінг з барабанними тормозами, то вона коштує там за тридцять тисяч. Так. До речі, прикольно тут за того, що різні задні гальма, виходить, що у нас тут електронне стоянкове кермо, але може бути і традиційний ручник. Так, ну механічна коробка передач. Традиційна реношна ця механіка. Ось ця задня передача. Тут.
Коль, тут можна водичку ложить отак. Бач?
Угу, підлокотничок такий невеличкий.
Де, де, Коль, де, Коль, так.
Угу, навірно. Так, ну тут ніяких мікроліфтів немає.
Може.
Там он трошки сміття є.
Ну це дуже.
І, до речі, великий. Прям великий-великий бардачок. О.
Зато машина хоть крута.
Машина <laughs> крута, вон дитині подобається. Значок Дастера. Ну це вже пішла мода під джипом.
Ну, сама крута це золота, вот та.
Так, блок підсвітки. Оці ручки. О, у водія немає, ну ладно. Оці ручки просто звичайні. Ну, блін, якось от, дивіться, я от сижу. І от якось, ну я, правда, трошки сідушку підняв. До речі, можна трошки посунути на себе, отак десь. Я б сів, от, в принципі, ну, не то, що прям е- високо. Можливо, треба трошки опустити, але тоді мені капот хуже видно, мені так от зручно, якщо чесно. І оця от лінія оконна, вона якось прям насідає. Обшивка така цікава, от взагалі цікава. Я не знаю, що це за матеріал, це не замш, нічого. От я перший раз, якщо чесно, бачу. Можливо, щось у Subaru, там у їхніх комплектаціях таке клейончате, але воно не таке, здається, як клейончате, як Subaru. Тобто, в принципі, нормально. Так, ну ось шайба режимів переключення. Descent Control, Hill Descent Control. І там вон розеточки є, різні підстаканочки. Ну, внутрі виглядає, от якщо виключити дешевий пластик, досить прикольно виглядає. Зеркало.
З автозатемненням чи ні? Ні, без автозатемнення. Така приветственна музика. І щиток приборів, до речі, так непогана роздільна здатність. Прикольно. <clears throat> Ну, такі рейлінги. Потужні, до речі, такі. Потужні рейлінги. А оце дверка. Перевіримо, як місце позаду. Дивіться, який порог цікавий. Прям переступити треба. Ну тут все прям по дерев'яному. Опа. Так, ну блін, в мене метр, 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 в мене зріст метр сімдесят шість. І, ну, виходить, мені якби за мною нормально місце. І, в принципі, сижу я нормально, але здається, якось вертикальненько. Я зараз подивлюсь, чи воно не регулюється, навряд чи воно регулюється.
Я потом буду еще сидеть.
Оце ці ж Simple Creva рішення їхнє. До речі. Ізофікси. О, а підлокітника то і немає. Ну так, тобто, я не знаю, якось так. З одної сторони по-сучасному, з іншої сторони досить дешево виглядає. Але насправді воно не дуже дешеве. Так, ну виходить, це складання просто, да? Ага, оця половинка складається. Ну да, тут ніяких тобі регулювань по довжині, звичайно, немає. Немає регулювань і угла кута наклону спинки. Коврик.
Как там тут?
Кнопочка.
А можно я сам?
Та він же ж так відкривається.
О, колеса запасные есть.
Запасне колеса є тут. Ніші різні, ну, опускай.
Класна штука.
Якась вона
Коля, можно я сама багажник открою?
Откроешь.
відкриєш. Ну, багажник такий невеличкий, якщо чесно. Але оці от штуки, оце вони, їх можна вішати. І виходить, цей ліхтарик також
Коль, закрой, я открою.
цікаво. Ще тут домкрат у нас.
Ель, пришли.
Ну, такий простенький. Але ручки зак... А, є ручка. Є ручка, якась вона не дуже зручна.
И фонарик даже есть.
Да, фонарик є. Ну і камера позаду, виходить. Я вже казав, триста шістдесят. Так, повний привід. Я сьогодні мірялку кліренса не Мірялку кліренса не взяв, але повний привід в наявності. Ну такий прикольний, до речі. Що це таке, спитаю. Так, по двигунам один і два двигун. Є гібрид H F на сто сорок, є, получається, якийсь Eco-G. Так, а це на вулиці цей Adventure. Такий от з такими колесами. Ось так він коштує. сто тридцять сильний. тридцять вісімсот п'ятдесят. Ну, я так розумію, вже тридцять один вісімсот п'ятдесят. І ось якщо подивитися позаду гальма, вони, виходить, барабанні. Не знаю, чому для офроуду це важливо, і якщо вон там видно, стоянкове гальмо, гальмо, воно не електронне, а механічне. Не знаю, як це пов'язано. Ну, якщо чесно, це виглядає прикольно. Тобто з цими всіми фішками, оцей от декор такий, хоча, ну да, це просто такий рельєф. Ну, зовнішній вигляд має, але, блін, ну, один і два, бензин на позашляховику. О, до речі, тут теж збоку таке. Хоча я дивився порівняння зі старим Дастером, і муфта в цього Дастера, вона інша, і вона ніби краще працює. Отакий от багажник і отакий от лайтбар. Цікавий варіант. І от зовнішній вигляд чимсь мені, якщо чесно, Хаммер нагадує, оце от їхній новий стиль удачі, він реально прикольний. Оце тест-драйвовський, отак от виглядає. Якщо дорожній, дорожня версія і недорожня версія. Ой, бездоріжня версія і звичайна доріжня версія на таких колесах. Ну так, тут вже е, електронне стоянкове кермо. Ой, гальмо, кермо. І ось тут, виходить, гальма дискові, не барабанні. Позаду. Значить, що я можу сказати? Ну, з точки зору зовнішнього вигляду він явно виграв. З точки зору, що забрало один і п'ять дизель, мабуть, програв. Все-таки на цій версії один і п'ять дизель, мені здається, просто Must have. Можливо, в Україну завезуть такі версії, все-таки там буде Рено, а не Дача. І, можливо, будуть такі версії, я не знаю. Але мені здається, це була б ситуація він-він. Якщо на нього буде невелика ціна, ну, відносно невелика з тим дизелем, то це взагалі супер було б.